Найкращий спосіб заробітку в крипті — це слідкування за плотностями і торгівля від них, тобто від крупних ліквідацій на ринку. На фьючерсах або просто слідкуєш за криптовалютою, ти бачив про те, що ринок доходив зазвичай до певної точки, а після було дуже масштабне падіння або дуже масштабний ріст. Так ось це працює маркетмейкер, і ми ходимо зазвичай в крипторинку за ліквідністю. Цю ліквідність можна відслідковувати. Є спеціальний сайт, на якому я зазвичай дивлюся і роблю аналізи ринку по біткоїну або по іншим альтам в своєму телеграмі. Так ось це сайт CoinGlass, я вам вже про нього йду розповідати. Ми з вами пішли на сайт, це CoinGlass. Тут ми можемо слідковувати потенційно ліквідності, можемо дивитися по іншим альтам, там, наприклад, по іншій монеті. Так ось я хочу з вами зупинитися по біткоїну і пояснити, як це все працює. Ми бачимо про те, що ось дуже видно, як гарно ми зняли ліквідність, пішли вниз. Після ми також зверху зняли ось тут ліквідність, пішли вниз. І бачимо про те, що у нас був дуже великий процес накопичення, і після цього у нас була крупна плотність аж на, як ти бачиш, п'ятдесят один мільйон доларів. І з цієї зони ми потенційно могли набирати лонг позиції і в цій зоні фіксуватися. Як ти бачиш, ми зняли ліквідність і знову пішли вниз. Також бачимо про те, що знизу, що зверху є дуже багато ліквідності, але зараз у нас в зоні ста дев'яти — ста десяти тисяч доларів зібрано дуже багато ліміток на покупку, тому я думаю, що напевно все ж таки біткоін спочатку піде вверх, забирати цю ліквідність, а потім піде вниз. Але все може змінитися в моменті. Тому торгівля від плотностей — це дуже простий спосіб заробітку в торгівлі або ж просто в аналізі ринку, бо, як ти знаєш, ринок завжди ходить за ліквідністю, адже ринок не хоче, щоб ми заробили, а ринок хоче все забрати собі. А про все я пишу в телеграмі, тому якщо тебе цікавить тематика крипти, як на цьому заробляти, про все я пишу в телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, не забудь підписатися, далі буде ще цікавіше.